Техніка та жива сила РФ рушила в напрямку Суми. Солдати РФ вже збиралися святкувати прорив, танки просувалися, впевнені в успіху, а командири хотіли звітувати в Кремль про успіх. Та раптом усе змінилося. Один за одним броньовані монстри почали злітати у повітря, під колесами вибухали міни, вгатили авіабомби. Суцільний хаос, полум'я і жах в очах. Штурм перетворився на пастку. І те, що сталося після, просто не піддається опису. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо розповідати ці неймовірні новини. Росіяни під час нової атаки на Сумщині планували зайняти головні дороги та підставити під удар обласний центр. І під час просування їх підірвали українські військові. Штурмовиків рашистських окупантів накрили бомбами. Окупанти атакували на броньованих машинах та мотоциклах. Цитую далі: силами бригади та дружніх підрозділів атака окупантів прорвались деякі машини противника були спалені прямо під час руху, повідомляють військові. Відомо, що під час відбиття штурму сили оборони знищили БМД із десантом, бронемашину «Тигр», купу російських штурмовиків на мотоциклах. Вороги так стрімко хотіли зайняти сумську землю, що не помітили, як їх засипали бомби. Відступити вже окупанти не змогли. Так само окупанти здійснили спробу масованої атаки із використанням великої кількості важкої техніки та особового складу. 19 бойових броньованих машин із штурмовиками намагалися прорватися на контрольовану українськими захисниками територію. Втім, українська аеророзвідка зафіксувала рух колон ще на підступах до населеного пункту. Артилерія знищила головну машину, що паралізувало просування колони. Рятуючись від атак ЗСУ, росіяни втекли на сусіднє поле. Цитую, реактивні системи залпового вогню, арта, FPV-дрони та бомбери наполегливо та цілеспрямовано нищили техніку та особовий склад противника. Як наслідок, українськими військовими було знищено, уражено 12 одиниць техніки противника та завдано санітарних втрат понад 60 окупантів, йдеться в повідомленні. Ситуація на півночі Сумщини продовжує ускладнюватися за рахунок постійного тиску рашистів та великої кількості піхоти. Українські бійці відзначають, що після ураження скупчення противника їм вдається дуже швидко набігти новою пачкою, ледь вдається встигати знищувати окупантів, пишуть у Діпстейт. Попередньо не уточнені перебувають населені пункти, які потенційно можуть бути вже захоплені, а саме Кіндратівка, Водолага, Олексіївка. І ворог намагається просунутися в бік міста Суми та постійно обстрілює населені пункти області. Евакуація місцевого населення з районів, де йдуть бої, триває, про що повідомляє начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Державної прикордонної служби України Іван Шевцов. Цитую далі. Наразі, якщо говорити про територію, яку вже зміг окупувати ворог, це по фронту близько 15 кілометрів та близько 6-7 кілометрів в глибину, повідомляє речник бригади. За його словами, російські окупанти намагаються просунутися в бік Юнаківки, і для них це стратегічно важливий населений пункт. Цитую, якщо ворог займе Юнаківку, під загрозою стане безпосередньо місто Суми, підкреслює Шевцов.
Ну а коментуючи заяви загарбників щодо створення так званої буферної зони, речник бригади «Сталевий кордон» запевнив, що це примарне явище, її немає і не буде. Буферна зона – це та сама лінія зіткнення, на якій будуть постійно точитися бої. Вона буде просуватись, доки повністю ворог не захопить певну територію. У ворога є намір не просто зайти і створити так звану буферну зону в 20-30 кілометрів, а повністю захопити Сумщину, запевнив Іван Шевцов. Ну і так само додав він, як Харківську область, а також і інші території на сході України. Ну а про те, що росіяни наближаються до Сум, однак захопити місто не зможуть, пишуть і аналітики ІСВ. Окупанти просуваються в трьох районах Сумської області та намагаються наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольної артилерії. Зазначається, що ворог активізує спроби розширити лінію фронту на півночі Сумщини на трьох напрямках наступу на північ та північний схід від міста Суми. Водночас в Інституті вивчення війни переконані, що Рафія не зможе захопити місто Суми в коротко- та середньостроковій перспективі, оскільки з липня 22-го року вони не окуповували жодного українського міста з довоєнним населенням понад 100 тисяч жителів. В ІСВ нагадують, що російські посадовці вже давно закликають до створення буферної зони на півночі Сумської області і останнім часом активізували зусилля з формування інформаційних умов для виправдання поновлення наступальних дій в напрямку міста Суми. Також аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що нещодавнє відвідування Путіним Курської області пов'язане з планами захоплення Сум та Сумщини. І тоді Путін наймовірніше організовував зустрічі з посадовцями Курської області для того, щоб поставити умови, які б виправдали відновлення російських планів захоплення міста Суми та незаконної анексії Сумської області. Путін зустрівся з керівниками муніципалітетів Курської області. На зустрічі голова Глушковського району Павел Золотарьов попросив Путіна створити буферну зону в Сумській області. Путін запитав, скільки кілометрів в глибину має бути ця буферна зона, а Золотарьов заявив, що РФ повинна захопити як мінімум Суми та натякнув, що Росія повинна бути більшою. Виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олександр Хінштейн пізніше відреагував на цю взаємодію на своєму телеграм-каналі і заявив, що його дідусь був родом із Сумської області, тому ця земля йому не чужа. Місто Суми знаходиться приблизно за 25 кілометрів від міжнародного кордону, і буферна зона достатньо глибока, щоб включити місто Суми не дозволила б українським військам здійснювати обстріли російської території з застосуванням ствольної артилерії та тактичних безпілотників. Західні та українські джерела повідомляли, що російська делегація на українсько-російських перемовинах у Стамбулі 16 травня також погрожувала захопити Сумську область із метою створення зони безпеки.
ІСВ продовжує вважати, що Росія має територіальні цілі за межами областей, які вона вже незаконно окупувала або анексувала, і що Путін, можливо, має намір використати подальші успіхи на Сумщині, щоб вимагати від України віддати частину Сумської області РФ. Також аналітики Інституту вивчення війни припускають, що Кремль, ймовірно, організував взаємодію на зустрічі Путіна на Курщині, щоб представити Путіна як ефективного та активного лідера воєнного часу, відповідаючи на російські запити щодо подальшого просування на Сумщині та пропонуючи Росії претендувати на більшу частину території в межах України. Військовий експерт Олексій Гетьман наголошує, що зараз РФ повертає ті сили, які були перекинуті із прикордонних районів під час минулорічних ротацій. Та кількість військ 90 тисяч вже їм не потрібна на Курщині. Відповідно, ті війська, які були зняті з Сумщини та Харківщини, повернуться туди, зазначив Гетьман. Експерт пояснює, що загальна кількість російських сил в прикордонні, по суті, не зросла. Просто після Курської операції, коли ЗСУ діяли активно та просувалися на російську територію, росіяни були змушені перегрупуватися. Цитую далі, при цьому, коли пишуть, що вони перекинули 50 тисяч, чомусь не додають, що вони до цього зняли звідти 50 тисяч, наголошує Гетьман. Ну а натомість росіяни продовжують завдавати ударів по цивільному населенню Сумщини. Так, за минулу добу армія РФ обстріляла 47 населених пунктів регіону. Війська РАФ здійснили майже 150 обстрілів, є поранені цивільні та пошкодження приватних будинків, про що повідомляють в Сумській ОВА. У Ворожбянській громаді через атаку FPV-дрона поранення дістала одна людина, і найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському та Шосткинському районах. І за добу евакуйовано 51 людину. Також російські загарбники вдарили по центру міста Суми. Одна людина загинула, є багато поранених, повідомляє Сумська ОВА. Вказано, що росіяни поцілили в автівки в центрі Сум. Вщент згоріло два авто, тип зброї встановлюється. Ну а згодом стало відомо, що близько 20 осіб постраждали внаслідок ворожої атаки у Сумах. Серед поранених є 17-річна дитина і також є люди у важкому стані. Вже двоє людей загинуло. Попередньо у Сумах було 5 влучань з РСЗВ дальньої дії. Внаслідок влучань пошкоджено медзаклад, авто та будинки.
Поговоримо про те, що втрати територій у травні стали рекордними. З початку року і найбільше, на жаль, на Покровському напрямку. Ось таку от аналітичну інформацію викладають проєкт Deep State з приводу того, що у травні, ви зараз, до речі, можете бачити на своїх екранах динаміку, так би мовити, фото від Deep State, де бачимо, що розмежування йде на 2024 рік, 2025 рік, і бачимо, що дійсно найбільше все ж таки за цей рік рекордна стала саме так втрата територій під час весни, під час саме травня. Ось він буквально закінчився. Наразі вже ця інформація з'явилася про те, що у травні російська армія окупувала 449 квадратних кілометрів української території, що є найгіршим показником у 2025 році. Динаміка втрат території перевищила межу до 200 кілометрів Квадратних за місяць, яка тривала з лютого. Ну і про це повідомляє якраз таки аналітичний проєкт «Мапа Deep State». Ну і найбільше втраченої території в районі прориву ворога на трасі Покровськ-Костянтинівка на Донеччині, де окуповано близько 200 квадратних кілометрів. Ну і також наступальна операція РФ на Сумщині, де станом на кінець місяця було втрачено щонайменше 110 кілометрів квадратних. За даними аналітиків, на ці дві ділянки припадає 70% всіх втрат територій. Ну і крім того, помітні просування у ворога були в районах Богатиря та біля кордону з Дніпропетровщиною по 45-50 квадратних кілометрів у кожному. В той час на Лиманському відтинку ворог дещо призупинився та окупував лише 28 кілометрів квадратних, але під кінець місяця ситуація в районі Карпівки почалася погіршуватися і бої там продовжуються. Ну і фактично на ці 5 ділянок припадає 95% усіх просувань ворога, зазначили у аналітичному проєкті Deep State. Ну, якщо повертатися до фото, то ми з вами бачимо динаміку того, що протягом 2024 року найбільше вона все ж таки була у листопаді. Ну і в цілому схожа динаміка також була, як зараз у травні відбувається по кілометражу, так би мовити. Схожа динаміка була у жовтні, схожа динаміка була у вересні, також в серпні, можна сказати, минулого року. Тобто бачимо дійсно, що травень, на жаль, нас доганяє. Сподіваємося, що з наступними місяцями вона буде спадати і спадати. Ця динаміка, дуже сильно сподіваюся. Також ще раз вітаю всіх глядачів, які доєднуються. Дуже рада вас бачити в нашому з вами чаті. Далі також з вами ще й поговоримо про ту неймовірну спецоперацію СБУ, яка вчора відбувалася. Ми з вами про це говорили. Спецоперація під назвою «Павутина». І сьогодні зранку мої колеги спілкувалися вже з Камікадзе Ді, з російським блогером, і запитували в нього його думку з приводу того, як може вплинути ця павутина на переговорні процеси у Стамбулі і чому рашисти так довго обіцяли, але приховували меморандум, так би мовити, не показували нікому. Говорили, що привезуть, але по факту нічого такого не відбулося. Тож далі з вами давайте заслухаємо думку цього блогера і більш детальніше поговоримо про те, що наразі відомо з приводу цих перемовин, адже вони зовсім нещодавно закінчилися. Інформація дійсно цікава та свіжа, так би мовити, тож давайте слухати.
Кажется, что когда мы говорим о переговорах с Россией, надо сразу вспоминать Мединского, того, кто возглавляет эту делегацию. То есть изначально мы что-то надстраиваем, какие-то предположения строим. Ну а что делать? Ведь идет встреча на международном уровне, естественно, встреча при участии Турции, США, многих других стран уважаемых. И здесь надо соблюдать дипломатический этикет, идти на те условия, уступки, можно сказать. Ну, прямо скажем, когда ты садишься за стол с людоедами, Явно у тебя должно иметься побольше причин на подобное поведение. И вот все эти причины, они указывают на то, что Украина ведет себя добропорядочно, дисциплинированно, правильно, как этого хотят от нее партнеры, а Россия, наоборот, никаким образом не выказывает такого отношения. И это подтверждается еще и в том, что Россия не передает этот меморандум США в овальный кабинет Трампу. Хотя, казалось бы, прекрасные отношения с Трампом, только хвалит он. Так чего вы не передадите этот меморандум? Чего вы виляете? Чего вы не можете нигде это озвучить? Какие-то секреты передадим только лично. А Украина в это время уже все давно донесла, проинформировала. В принципе, если смотреть на заявления тезиса России, которые звучат отовсюду, то очевидно, что и Россия уже донесла свои основные тезисы. Там главный тезис – у Украины не должно существовать, у Украины не должно быть армии, Украина должна отдать какие-то территории, еще какая-то чушь. И это, разумеется, не соотносится с действительностью, это уже все озвучили, все сказали, это вразрез всем нормам международного права, но Россия все равно это повторяет, совершенно непонятно чего ожидая. Но ответ может быть один, она тянет время, все, зная, что ее поддержит Трамп в этом затягивании времени.
Пане Дмитре, а от як ви думаєте, на вашу думку, чому Російська Федерація такий тривалий час дійсно приховує ті умови, ті тези з меморандуму, з якою метою взагалі вони це роблять? Чи там та сама інформація, яку ми з вами вже чули ще починаючи від повномасштабного вторгнення, ті самі ультиматуми? Чи, можливо, дещо вони видозмінили, що хочуть продемонструвати як козир під час перемовин?
Если я правильно понял, что продемонстрирует в качестве козыря или какого-то...
Да.
Угу. Значит, у Украины вчера этот козырь просто вот, вы достали его, он такой здоровенный козырь, и обрушили на голову России, которая лишилась не то, что ну, там преимущество авиации перед Украиной, это уже понятно, она еще лишилась вообще возможности угрожать миру ядерным оружием в огромной степени. То есть, естественно, это показывает ничтожность любых позиций России, уже неважно каких, надо осознавать, вот есть сильный игрок, есть слабый игрок. Есть страны, в которых нет уважения. То есть мы даже говорим не о цивилизованных подходах, когда, ну вот, взорваны у страны авиабазы. Ну, наверное, там не надо дожимать ее. Но это не случай России. Случай России – это агрессивная война геноцидная против Украины, и все относятся к России именно так. Если Россия демонстрирует свою гнилую силу, мнимую силу, это не сила разбомбить жилой дом или детскую площадку, естественно. Но когда Россия это демонстрирует, она должна понимать, что в ответ прилетит.
И прилетать, конечно, должно быть чаще, то есть надо передавать Украине все больше вооружений, все больше разведданных, все больше, извините, развязывать Украине руки в плане применения тех или иных вооружений. Этого не делается, а Украина изо всех сил уже раз за разом демонстрирует, что она может добиться, чего достигнуть с имеющимися вот этими незначительными ресурсами. Это же FPV-дроны. Все говорят, действительно, очень важно обратить внимание, сколько сэкономлено денег. То есть сколько десятков, сотен, 2 миллиарда долларов потеряла Россия и сколько потратила на эту операцию Украина. Да, времени, да, но деньги при этом, те расходы, которые понес военный бюджет Украины, несопоставимы с тем, что понесла Россия, которая это все восполнять, замещать будет крайне сложно и затратно с учетом все новых и новых санкций, которые вот уже еще и из Белого дома настигнут скоро российскую экономику.